Привітики, мої рідненькі підписники і гості каналу. Сьогодні середина квітня, буду висаджувати розсаду цибулі Ексібішен. Посіяла її в кінці лютого. Трішки в мене зосталось місце, то я солодкого перцю тут тикнула. Розсада мені дуже подобається. Пролила дуже добре, щоб висадити. Двічі підстригала я цибулю. Перший раз після двох неділь висадки, і це буквально недавно. Це в мене тут така розсада перцю, але відрізняється дуже. Відрізняється дуже та, що в равлику була посіяна так спонтанно. Я вже схиляюсь до того, що все, все треба сіяти в равлику. Може, хтось і більшу висаджує, але я перець буду в парничок висаджувати, а цибуля вже на вулицю. Вона холоду не боїться, та й такого великого холоду немає. Розсада вже сильненька, так, а тому чому біда? В хаті вона для неї занадто тепло вже. А перець, звісно, в парничок. Там міста в мене достатньо, помідорів насіяла багато. Розсажу так, розпікірую, хай там закаляється. Це добра розсада. Мені равлик взагалі, садіння в равлик саме дужче подобається. Трішки проросли бур'яни, але поки не зійде розсада, я нічого не вириваю. Так, міжряддя поливаю. В цьому році що в мене з помідорами? Новий сорт Соллі Россо, ультраранній. Ріо Гранде завжди я сію. Подобається Волгоградський, також завжди сію. Сливка Кібіц. М'ясистий розовий кардинал в тому році я сіяла, мені дуже сподобався. Це також новий цар колокол м'ясистий розовий. Це мені на томатну пасту. Сливка гігант. Такий, також мій улюблений сорт гібрид Тарасенко. Завжди саджаю перцевидний. Подобаються мені ці помідорчики, акуратні, тверденькі. Також новий сорт, новинка Придністров'я. І новачок також новий. Місто те, що зосталося, добре пролила, прямо грязюка. Буду висаджувати перчик туди. Так, в будь-якому порядку, в грязючку. Ось взагалі скоро дощі передають, так що і так прийметься все. Все добре, хай закаляється. Ніколи розсаду нічим не підживлюю. Яка б вона не є, вся вона потім підніметься. Головне її розпікірувати. В принципі, земля домашня, родюча, хороша.
Побільше вологи для розсади, що ще потрібно. Ну, і будемо переходити до цибульки. Зробила такий рівчак і добре пролью водою, щоб також була грязючка прямо. Разів три я проливала. Розмотується равлик дуже добре, правда, однією рукою погано, корінчики он там. Однією рукою погано вам показувати буде. Зрізаю резинки. Ну, все ж таки схиляється, що треба скотчем обмотувати, тому що цибуля стоїть, а от перчик уже починав був падати. Розкочується добре, коріння добре зберігаються, ніде нічого не рветься. Ця матеріал цей зостається на другий рік. Якщо двома руками однією бистренько розскочуєш, другою притримуєш ґрунт, все дуже швидко. Розсада сильна. Я вже говорила, що двічі підрізала вершечки. Бо перший раз вона була як ниточка, починала падати, вершечки пообрізала, і вона пішла далі е, укріплятися. Коріння довге, коріння класне. Також садити треба, щоб коріння не дуже підгиналося. Старатися поглибше ямку робити. Так як цей сорт цибулі росте дуже великий, майже до кілограма, в кого як, то саджаю я на відстані десь не менше, ніж десять сантиметрів одна від одної. Хоча на пачці із сіменами було вказано, що їх сто штук, їх було всього п'ятдесят. Посадила я, не посадила, саджу ще, порахувала сорок вісім штук, майже сто відсотків схожість. І дуже доглядати не потрібно. І не потрібно великі кошти витрачати на тиканку, ту їх, не знаючи, що то за сорт, якого вона качества. Я рахую, мені, мені так класно. Я то й таку саджаю, ну вже більш схиляю до тієї, щоб сіяти кожен рік в лютому місяці. Так я посадила. Ще, ще один равлик розмотала. Буду досаджувати. Раз нагадаю, цій розсаді півтора місяці. Нічим я ніколи не підживлюю. І я відео знімала, воно там в мене недалеко, як я її сіяла, і щоб зверху земля, любу розсаду, яку я висіваю, щоб земля не жовтіла зверху, не зеленіла.
Подивитися, я використовую, в принципі, можна фітоспоріном або потруха із сіна. Це той самий природній фітоспорін. Можливо, воно йде як підкормка. Ну, перець шикарний. Вообще красавчик. Наскільки товсті ніжки, наскільки класне коріння взагалі. Тепер тільки в равлики все буду сіяти. Все, <laughs> все, що бачитиму, тільки в равлики. Звісно ж, перчик в мене піде в парничок, там ще місто залишилося. Ну, а цю досаджаю. Все дуже швидко, ніякого багато часу не зайняло. Ну і все, робота зроблена. Матеріал цей струшую землю і ложу на той рік. Що це за матеріал, хто не знає? Це підкладка в утеплювач по типу. Ну, не самий товстий, не самий тоненький. Я взяла метр на метр, і в мене там ще залишилось на той рік, і це ще в мене залишиться. Тому він не пропадає. Економно. Так, рядочок, звичайно, в мене, як завжди, нерівний, бо я, я і рівні рядочки, <laughs> речі несумісні. <laughs> Казали, що значить роди, роди краще, якщо криво <laughs> посіяти. Ну і піду в теплицю, дотикаю перець той, що остався, і різниця зразу видно, дивіться, який цей перець з равлика, і сильний, здоровий, який цей, ну та нічого страшного, все буде добре. Зараз трішки прикрию агроволокном порваним, тим, що в тому році купила, воно розлізлось на ухналь. Ну і заразом користуюсь випадком, писали там мені, що я вкрила мішковиною. Під низом у мене соломка на полуниці, що порозлазиться все. Це я вкривала в кінці літа. Поприжимала проволочкою. Зараз середина квітня. Ну, взагалі, агроволокно розлізлося. Так само, як і агроволокно, так само і мішковина. Має різну структуру, різну щільність. У мене мішки хороші, тому, я думаю, до осені вистачить взагалі. Можливо, і на той рік залишиться. Так що це все спірне питання. Мені подобається. Накрию ще й другу полуницю, бо я на зиму не встигла, а це тільки один накрила.
сорт. Коли при мульчуванні сіном чи соломою проростає бур'ян, то зверху не проростає взагалі нічого. Бачите, тверда мішковина взагалі не, і не збирається розлазитися навіть нічого. Тому чому біда? Мені подобається. Кому не подобається, нехай не роблять. Уже цвіточки повикидала. Так, це в мене Азія. Поганенько перезимувала. Це в мене Альба, також не дуже. От Бріла дуже добре перезимувала. Навіть взимку я накривала соломою, навіть попускала вусики, і вусики попроростали. Я порозсаджувала, мабуть, три чи чотири вусика ранньою весною. Дуже класно. Це в мене домашнє, також як якийсь сорт, ну це сорт потеряшка. І поганенько перезимувала купчиха. Ну нічого, зараз набирає силу, все добре. Живлювала я по мерзлоталій землі карбомідом, а зараз з нітроамофоскою. Побризкувала від шкідників. Такі то справи. Дякую, хто додивився мене до кінця. Всіх люблю, цілую, бережіть себе.